Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР на зв'язку. Сьогодні ми будемо робити відеоогляд нової моделі 404-го Dongfeng, це модель DGU. Ми спочатку, вірніше, це DG2U, якщо бути точним. Ми поставили їх поряд з DG2 звичайним. В принципі, я дуже коротко вам поясню, в чому між ними різниця, що ця буква У означає. Значить, всі знають, да, 404 Dongfeng, DG модель це звичайна, з реверсною КПП, з однодисковим щепленням. DG2 це два диски щеплення, така сама моделька. Тут у нас стоїть чотирьохциліндровий двигун КМ490, має 4 циліндри, і він йде у нас 2,5 літри, 2503, якщо бути точним. Передній міст у нас редукторного посиленого типу, шестеренчатого, балочний гарний міст. У Донфенгів з цим проблем ніколи не було, я думаю, і не буде. Дуже гарний міст, все чітко працює. Є гідропідсилювач, все нормально зроблено. Всі фільтра, в принципі, які потрібно обслугувати, винесені під праву сторону, вони в доступі, спокійно можете собі обслуговувати. Заливна головіна паливного баку у нас знаходиться під капотом, є спеціальний лючок, отвір під обслуговування заправкою до заправку. Значить, майже рівна підлога на всіх Донфенгах іде. Тобто, чому вона майже? Тому що, бачите, є випирання, і по факту вони в 2024 році ще цю проблему не устранили. Приборна панель повністю електронного типу, обшита пластиком. В принципі, чесно кажучи, пластик такий дешевий, ви самі бачите, що він прогинається і, блін, ну для трактора, який коштує реально 10 тисяч доларів, це неприпустимо, як на мене. А там дивіться самі, як вам подобається. Значить, це у нас ручка варіатор, тобто фронт і реверс, вперед-назад рух. Приборка така, як і була, вона лишилася. Тут у нас стоїть, виходить, вал відбору потужності. Получається, це що у нас? Три швидкості валу. А це у нас, ні, це у нас вал іде, а це, напевно, керування, ні, ось це керування гідравлікою. Це дуже дивний рычаг, навіть я не пам'ятаю, що це значить. Повишені, нейтральні і поніжені передачі. Що це може бути? Тому що діапазон КПП у нас получиться. А, да, дивіться, помінявся рычажок, важель. Діапазон на КПП, получається, у нас виставляється тепер лівою рукою замість правої. Це у нас під'єднання переднього мосту. Коробка тут чотирьохступенчата, вона через пильник зроблена і під праву руку, як і була. І ручка ручного газу, плюс стоянкове гальмо. Задня частина трактора у нас обшита. Обшита, чесно кажучи, ну, не дуже якісно, тому що є отакі от зазори, хоч вони і вставили резинку, ну все одно по факту воно йде Ну, якось так не дуже, як на мене. Опять же, для такого трактора, який коштує, нагадаю, 10 тисяч доларів. Резина, звичайно, широка, вона більш широка йде, ніж на інших моделях, допустим, там скаутах 40-х, кентаврах і так далі. Тут іде 12,4 замість 11,4. Ну, оцей один дюйм, він, в принципі, особої уваги не грає. Тут у нас 7,5, 16, звичайна ета. Тепер переходимо до задньої частини трактора. І це якраз та частина, яка відозмінена в нових моделях. Тобто оця от буковка У, вона обозначає то, що тут стоїть примусова гідравліка. Тут у нас, дивимось, стоїть звичайний циліндр, він стоїть в КПП, є два гідровиходи, підіймає такий трактор, така трьохточка 720 кг. Непогано, але в принципі тут немає примусового додавлювання. Плюс система у нас стоїть в КПП. Якщо з циліндром щось трапляється, вам треба розбирати коробку і так далі. Плюс у них загальна ванна. Також є причіпний механізм. Переходимо до моделі з буквою U. Да, дивимось, відозміна. По-перше, заливна горловина гідравліки у нас йде вже окрема, ванна окрема. Отут у нас стоїть два гідроциліндра. До речі, якщо порівнювати, давайте трішки заглибимось. Якщо порівнювати, допустим, Scout 404 або 254 або 504, товщина циліндра оцього, я думаю, десь міліметра на 4-5 буде товща. Тобто на Донгфенгу стоять циліндри, які по факту не такі потужні, як на Скауті, хоча це трактор з більшими, знаєте, так, показниками і з більшою ціною. Чому так, я не знаю, якщо чесно. Я вражений, але по факту, дивіться, що у нас тут є. Два гідроциліндра окремих, кожен підіймає по 500 кг. Тобто у вас стоїть на тону. Цей трактор, в принципі, до тони підіймати і зможе, враховуючи вагу самого трактора. І на цій моделі у нас іде замість одної гідропари, іде дві гідропари. Тобто у нас 4 гідровиходи. Клешні, яблука, розкоси, все лишилося таким самим, тільки на цих моделях вкоротили оцю от систему. Якщо подивитися, там у нас довгий причіпний механізм, і він іде, получається, нижній. А тут у нас трішки вищий він став на двох пальцях, і він іде більш короткий. Отакі от відозміни. В принципі, комплектація у них однакова, йде повністю. Тобто, я так розумію, що і тут у нас... Ага, дивіться, а тут стоянкове гальмо у нас винесли вже під ліву руку. Хоча діапазон на КПП так само лишився у нас тут. Теж незрозуміло, на що це було робити, чому вони перенесли цей от важіль на іншу сторону. Можливо, це якось технічно виправдано, але є як є. А, ще забув сказати про блокування диференціалу. Воно, в принципі, на цих тракторах співпадає, тому воно однакове.
По ціні, як я вже і сказав на початку ролика, 404 DG2 зараз трішки подешевшав попередньо з минулим роком. Він коштує 10 тисяч доларів. Нові моделі з додатковим гідророзподілювачем і примусовою гідравлікою будуть коштувати на 500 доларів дорожче, тобто 10 тисяч 500 доларів. Нагадуємо, що для наших підписників є невеличка знижечка, доставка безкоштовна по всій Україні, без передоплати в будь-яку область, в будь-який населений пункт. Намагаємось довозити якомога в найдальші куточки, навіть там, де є якісь мінімальні бойові дії. Да? Це все оговорюється окремо, особисто, і тому не соромтесь питати про те, чим зможемо вам провести чи ні. Не сидіть, не гадайте, просто наберіть і запитайте. Якщо потрібна додаткова консультація, так само набирайте по номеру, який бачите на екрані. А якщо хочете оформити такий трактор і замовити собі додому, то оформлюйте заявочку на нашому сайті або за тим самим телефоном, який бачите на екрані. На цьому все. З вами була компанія МОТТОР. Покупайте техніку правильно і без ризиків. Гарного дня всім!